Нам тогда говорили, что шестьдесят тысяч, а когда коснулось, то нам сказали, что восемьдесят тысяч, а потом сделали скидку, по-моему, семьдесят две тысячи.
У нього була паралізована вся права сторона. Ми почали шукати ем, якийсь реабілітаційний центр, де є всі спеціалісти, які нам потрібні. Ми стикнулися з цим вперше. Зрозуміло, ми не знаємо, куди, куди йти, куди бігти.
У Рівненській міській лікарні не повідомили, що заклад займається реабілітацією та співпрацює із Національною службою здоров'я у програмі медичних гарантій.
Я не, не готовий сказати, реабілітаційний центр на той момент, чи він був в нашій лікарні.
Угу. Все.
І вивчивши наші можливості, ен ес зе у дало можливість нам проліковувати тільки одного хворого в місяць. То яка людина? Як вибрати цю людину?